Заводимо. Вибачте. О, чудово.
Анна на вишколі вперше. Навчитися військовій справі, говорить, мріяла з дитинства. На інформацію про навчання натрапила в інтернеті і вирішила здійснити давнє бажання.
Хотілося дуже. У мене батько зараз на війні, то і плюс я волонтер, допомагаю хлопцям, то теж дуже велике бажання.
Євген натомість тут не новачок, на вишколі вже вшосте. Хлопець зізнається, в армії не служив, тому мав лише теоретичні знання. Тут здобуває практичні.
Це довійськова підготовка. Я вважаю, що це має бути у кожного українця, бо війна в країні через це. Якщо її призовуть, да, наразі армії немає, у війська призвуть, то їй буде набагато легше адаптуватися, розуміти це все. Ну і це для неї не буде все в новинку, і вона не буде прямо штамп на ходу вчити.
Такі вишколи повноцінну службу в армії замінити не можуть, говорить керівник вишкільного центру Костянтин. Проте необхідні базові знання тут отримати можна.
І отримати навички з тактичної медицини, поводження зі зброєю, інженерної справи, топографії тощо, всі військову справу, в принципі, поступово цивільні можуть проходити тут.
Більшість інструкторів, говорить Костянтин, мають військовий досвід і діляться ними з цивільними. Деякі з відвідувачів потому виявляють бажання пристати до бойового підрозділу «Айдару» та підписують контракти з ЗСУ. Проте для цього замало успішно пройти медкомісію, говорить виконувач обов'язків голови ГО «Айдар 95» з позивним «Професор». Тут свої критерії відбору.
Перш за все, це порядність. У нас сухий закон, у нас абсолютно заборонено всі спиртні напої. Це стосується і бази, і підрозділу, і побуту, і особливо на фронті. Один випадок у нас був, людина молода, вмотивована, професійно підготовлена, вона порушила цей закон, вона вже в іншому підрозділі.
Такий суровий відбір Анну не лякає. Дівчина каже, що рішуче налаштована отримати необхідні знання і стати військовою.
Тут почула, що можна навіть в них, наприклад, стати добровольцем, у них навчатися, але ж теж свої є нюанси, медкомісія, фізпідготовка і все остальне. Якщо пройдеш, то буде добре. А так таке бажання дуже є.
У планах вишкільного центру збільшити кількість навчань з одного до кількох разів на тиждень. На це, говорить виконувач обов'язків голови ГО «Айдар 95», є запит від їхніх відвідувачів. Марія Гаврилян, Федір Коцаба. Новини Суспільне. Черкаси.